Ольфи прикольні тут плуги. Що? Куда? Сюда?
Як завжди, напевно. Я на парники впаду.
Забираємо це третє. Отако заберемо.
Влад, дивись, хочу тобі показати, но дивись, що я навчився, Влад, тобі буде дуже цікаво.
Та мені показує, що ти, блядь, там ходиш, це мені похуй, чекай.
Дивись, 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 оп, оп, оп.
Окей. Я не бачу, що чекай.
Искал здесь, бля. А ну, Влад, танцюй, бля, зажигай, бля, чорний.
Чекай, я
Єба.
Осуждаю, блядь.
халявні ігри.
<laughs> Ніхуя ти вай.
Я халявні ігри забираю. Games.
Ніхуя ти есе твоє крутий.
Я тут показую.
Дивись, як треба присідати, бля. Як тобі, бля?
І тепер буде не, не присідати, просто буду тако робити, блядь.
<laughs> Нормально я? Скользити вмію?
Хорош.
Олдский, бля, мальчик.
Кожен...
Ваня там зажигає, блядь.
Кожен день щось нове, бля. Не стою на місці, нахуй, не то, що ти дрочом.
Це рішай, бо мо- важче попасти по тобі, коли ти біжиш.
Та, блядь, де демон?
Та ламається просто анімація присіду, ну, типу, ти взагалі швидкість не втрачаєш.
Блять.
Це пиздец сильно. Просто.
Ясно, бля, хоч в мене, блядь, парник забрати.
Що, що Влад без нас, бля?
Да я тут, блядь, чекай. Не пам'ятаю.
Є чубрики.
О, їбать, два сквада.
На ваш кем падають.
Бля, ну не зарахував. Він мене нокнув, я його не нокнув, да.
Це піздець.
І тебе, блядь, Ваню в'їбало, то я пішов, блядь, його план. Не роби.
Бля, приціл якийсь.
Нема приціла.
Є можливість апнути?
Є, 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 я апну, я апну. Міг не бігти. А та він здався, блядь, посеред поля лежить.
Так, бля, в корчах.
Я чіп забрав, а як же.
Окей, та похуй, їбаштесь.
Він не грає. Я тебе апну, Влад. Блядь. Сука, тварь.
З ангара, да?
Угу.
Тут був.
Право, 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 цю хуйню зайшов, да, да, да.
Да, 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 я бачу. Блять. Ебать, ще молік нахуй. Ебать таймінг, блядь.
Блядь, що нахуй?
Так, цель, бля.
Ой, блядь. Справа парники були ще, ладно. Ось ці парники.
Блядь, ну тварь ебана.
Ебать, то хуй, бля. Один чел вирішив, бля, впасти на хату. Я йому з дробашом дав, скільки я йому зняв з дробаша, бля.
А, все, награлись.
Да.
То все, технічне обслуговування. ПУБГ не буде, пацани.
Бля, пиздец.
Нормально зайшли.
Ні. Скороче.
Це піздець. Ти, ти, ти ж писало, що апдейт буде. Ладно, окей.
Так, о.
Ну там в меню пише зліва зверху жовтим писало.
Нормально.
І скільки триває цей апдейт?
З якої до якої. Ну, десь годин трохи буде. Ну ми вже не пограємо, напевно, сьогодні.
О, можна апдейт качати вже.
Похуй доту піду.
А якщо скачати апдейт? І зайти в доту.
Та навряд чи, Вань, бо то там прям писав час, з якого до якої не буде. Але я не пам'ятаю як.
На, ой. Ой.
Ну ми то пограли трохи. <laughs> Ой, бля, то піздець.
Ну все, ідіть снайпить. Один одного.
Що зараз за чек?
Що іменно?
Чи пускає?
Не пусто.
Це через Влада, бля.
<laughs>
Чого зайшов і все, блядь.
Влада нокнув, Влад собі в кущах лежить, бля.
Я ще пішов його апати, поїбало получив через нього.
Хуй не дує.
Та все, ГГ.
Ну там писало з якої до якої, але я не пам'ятаю.
То на сайті пише.
Так, хіба на сайт завести.
Може, натурі доту паті йдем нахуй.
Бля, не знаю, де тут подивитись.
Що не можна, ні, Андрюха, грати?
Може.
Що що?
Ну, кажу, мейнтейн, ні, типа не можна грати, ти заходив в P U B G після обнови.
Не можна, не можна.
Ну десь години три точно мені звідси не буде.
Нормально. Ну, отпускайте пацана, бля. Давно снайп не був, я не знаю, коли доту дивився останній раз.
Та я завтра буду доту стрімити.
Баш.
А зараз чат G P T запитаю.
Що запитаєш?
Чата G P T.
Чотири години.
Ну все. Завтра пограємо ж. Якщо світло буде у всіх.
Та буде, буде. У мене в дев'ятій вечора ще мають виключати до дванадцятої.
Ти ж снайпитись, Влад?
По графіку.
Давай.
Давайте я теж попробую з мене.
Давайте, я теж попробую, бля.
Давайте, блядь, вся банда в зборі, нахуй.
Мене там дев'ять сто може закине з вами, буду пікати.
У вас скільки П Т С?
вісім шістсот в мене.
Вже не у тебе дев'ять сто, Джек. Не переживай.
Що що?
Та вже там менше десь на п'ятсот. Якщо не на тисячу. Ти не грав довго.
Бля, не знаю.
Та що, в нього не менше, у нього так як було, просто він ще ні одної гри не грав.
Ну да, в мене uncalibrated пише.
Якщо він проїбе, то там, блять, піздець зніме нахуй.
У мене дев'ять відсотків.
Нікуди не пропадає рейтинг.
На якому сервері?
Ще я заходжу.
Ну, East чи West будемо шукати.
Та на двох можемо, то зараз така година.
Що воно в мене жетон забирає? За хуй.
Значить, менше як вісім п'ятсот тебе.
Та може забирає, бо рейтинга нема взагалі.
Може, хуй.
Ну не розумію, як шукати.
Я реді жити.
Ну, це ж
Давайте ж ми.
Нажимайте. Якби ще хтось п'ятий з адекватним рейтингом, то можна би було прям паті п'ять хуярити постійно. Ну, у нас завжди якась проблема в доті, блядь, у нас завжди одного не хватає. Ваня онал. Ваня хіба з двох аккаунтів буде грати. Блядь, їбать, мене тут у поєбанськи стоїть все. Герої у, ба... у бані хуйові. Що там в бані зараз? Що там в бан можна дати?
Я не їбу.
Омніка треба добавити.
Ну да, Омнік.
Лінкса може.
Знайшла? У мене ж з шеку знайшло.
У мене хуй.
Нажимаємо?
Та жму.
Тебе скільки рейтингу, Андрюх?
вісім шістсот.
Ну, зараз будемо ще вище чи нижче стою. Бля, цей Гріня їбаний пікає. З Маурісіо По- Почеттіно.
Dire team pick.
Ну да, я майже в в кінці сам. Ну, у мене бач. Я між чотири К і три К рангом стою. Дати стрім теж.
Що за хуйня, блядь, з тим пабом єбаним.
Скорих.
Я зараз спробую Влада заснайпити. Я не думаю, що може. Може, може. Та скільки Влада? вісім п'ятсот?
Три керрі лишились, піздець. Я проти Андрюхи зараз буду. Ладно.
Ten seconds remaining.
Отдыхаем. Що, Андрюха Фенікса забанив?
Яке?
Що Фенікс має?
Навіть не знаю, що в мене тут баня. Біст, Слардар, Тінкер. Руда.
Your turn to pick.
А.
Ten seconds remaining.
Ну.
Похуй.
Five seconds remaining.
Блядь, що з цим, блядь, з цією... Ой, йобаний в рот.
Тройка.
Знайшло, Вань?
Так, чого змінив?